Сергій Камаровський з Луганщини, місто Попасне. Сьогодні він популярний чоботар Мукачева. Працювати з чоботами почав ще з 2000 року. Багато вчився, аби освоїти знання цієї справи. Розповідає, спочатку працював вдома на господаря. Далі відкрив свою власну майстерню на Луганщині. Однак війна перевернула його життя з ніг на голову. У 22-му році, коли почалось ну у нас війна була з 14-го року, ну коли повномасштабне вторгнення почалось, то я поїхав вивозити дружину з дітьми в Чернівці і думав повернутися назад. Ну, нас, ну, як, нас обстріли мені злякати, бо ми знаємо, що таке. У нас три кілометри була лінія фронту від нас. За три кілометри від нас у нас територія ЛНР вже була. Ну, поки ми доїхали до Києва, вже самоліти полетіли. І, ну, це вже була інша війна, не та, що була всі ці роки. Доїхали до Хмельницького, у нас є друзі в Мукачево, І вони позвонили, запитали, як ми. Вони думали, що ми там. Я кажу: їдемо в Чернівці, ну, Він каже: повертайте до нас. Ну. У нас є місце, де ми можемо вас розселити. Приїхавши в Мукачево, чоловік думав, затримається з сім'єю ненадовго, але війна не закінчувалась. Тож без роботи залишитися не міг. Сумнівався, що з ремонтом взуття щось вийде. Сергій спочатку влаштувався на завод у Мукачеві, але працюючи більше двох років на себе, зрозумів, що робота на підприємстві це не його. Для мене це дуже важко. Я більше 20 років працюю сам на себе. Це таке ремесло, що. Одне взуття робиш так, одне взуття робиш так. Тобто потрібно щось міркувати, щось видумувати. Іноді не знаєш, як зробити, і сидиш думаєш, а там все одно і те ж. Я клюшки робив для хокею, І я, ну, просто для мене це ну, як з розуму зайти. Тобто, 10 годин стояти на ногах, одне і теж робити, ну, я дуже як… ну. Як зомбі ну, мене це просто вбивало. Друзі Сергія помітили, що йому було дуже важко і вирішили допомогти. Узгодили необхідну кількість грошей, зібрали їх і облаштували майстерню. Перед відкриттям чоботарні в Мукачеві Сергій зробив опитування в соцмережах, чи потрібна мукачівцям його послуга. І люди одразу відокнулися на пропозицію чоботаря. Я зрозумів, що ну, можна відкривати. Ми з дружиною. Приблизно так підрахували, скільки потрібно грошей. І сказали друзям, друзі сказали іншим друзям, хтось позвонив за кордон, хтось там ще там. І якось так ну, за місяць, за місяць майже то, що я у себе там роками закуп... ну, оборудовання закуповував, тут. Удалося за місяць, облаштувавши своє робоче місце, справи одразу пішли вгору. Відвідувачі в захваті від роботи чоботаря. Я перший раз, але наслухана від знайомих і рекомендували мені дуже така проблема, що в місті мені всі відмовили. Всі відмовили, Я шукала, щоб поремонтувати їх в інтернеті, бо досить хороше взуття. Але Сергій не відмовив за словами Сергія Камаровського. Щоб клієнти завжди поверталися, потрібно не лише добре і якісно працювати, а й тепло зустрічати і проводжати своїх клієнтів.